Відомий український шоумен Ігор КОНДРАТЮК розповів, хто йому зараз найбільше подобається із гравців збірної України. Мені подобається команда, а когось окремо виділяти не буду. Зараз у нас немає такої зірки, як у свій час Блохін або Шевченко. Довбик потрапив у двадцятку найкращих гравців Європи минулого року, став найкращим бомбардиром Ла Ліги. Молодець. Але це було ситуативно, у Ромі в нього не все так добре складається. У збірній Довбик також нерегулярно забиває, навіть Яремчук більше. Тому зіркою Артема не можна назвати. Ще не виріс в нас гравець, який поведе національну команду за собою, як Еріксен, Данію, сказав Ігор КОНДРАТЮК.
Audio Jungle.